Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я з вами поділюся рецептом своєї найулюбленішої паски, яку я готую вже декілька років підряд. Ця паска виходить дуже м'якенька, ніжна і довгий час залишається свіжою. Тому починаємо готувати. Для початку приготуємо опару. В мисці змішуємо молоко, кефір, дріжджі, приблизно 1 столову ложку цукру із спільної кількості інгредієнтів та 3-4 столових ложки просіяного борошна. Нагадую вам, що всі інгредієнти для дріжджової випічки повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь все дістаньте із холодильника. Перемішуємо опару вінчиком, щоб все розчинилося. Ось приблизно до такої консистенції. Накриваємо і залишаємо її в теплому місці на 20 хвилин. Ось так у мене піднялася опара за 20 хвилин. Бачите, така утворилася пінна шапочка. Тепер обережно її перемішуємо і додаємо сюди 4 жовтка і 1 ціле яйце. І яйця також повинні бути кімнатної температури, тому заздалегідь дістаньте їх із холодильника. Далі сюди додаємо цукор, який залишився, також ванільний цукор можна додати, сметану, олію і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо просіяне борошно. Я додаю в два етапи. Спочатку одну частину перемішую за допомогою вінчика, а потім вже додаю другу частину, але не до кінця, приблизно залишаю 50 грамів, щоб не забити тісто. І вже замішую тісто руками або за допомогою міксера. Коли замісили вже тісто, додаємо сюди м'яке вершкове масло і вимішуємо тісто ще приблизно 5 хвилин. Ось до такого стану. Тісто може трішки липнути до рук, але бажано борошна більше не додати, ніж вказано в рецепті, щоб його не забити. Я, до речі, додала приблизно 50 грамів борошна із спільної кількості інгредієнтів, яку вкажу в описі. Накриваю його і залишаю в теплому місці на 1 годинку. І ось погляньте, як воно у мене підійшло за цей час, аж втекло з миски. Далі знімаємо харчову плівку обережно і обминаємо тісто. Тісто дуже добре піднялося. І, знаєте, я вам дам таку пораду ставити дріжджове тісто вимкнену духовку із кружкою окропу. При таких умовах тісто набагато швидше та краще піднімається. Далі переношу тісто на робочу поверхню і ділю його на 5 частинок. Із даної кількості інгредієнтів може вийти як і 5, так і 6 таких середніх пасочок.
Далі додаю сюди якісь добавки. В одну пасочку я додала дропси термостабільного шоколаду, а в другу пасочку цукати. Тут вже можна додавати і горішки, і родзинки, і сухофрукти, все за вашим смаком. І тепер формуємо ось так пасочки. Як бачите, робочу поверхню борошном я не присипала, тісто дуже добре від неї відходить. Можна також скористатися ось таким шпателем, як в мене. Сформовані пасочки викладаємо по формочках, ставимо їх всіх на деко, накриваємо і залишаємо ще приблизно на 30 хвилин. Вони мають піднятися десь в 3 рази. І, до речі, формочки наповняємо тістом на 1/3. Ось так у мене піднялися пасочки. І тепер відправляємо їх в розігріту духовку до 175 градусів, готуються вони приблизно 35-40 хвилин. Звісно, готовність перевіряйте на суху зубочистку або шпажку, а якщо ви бачите, що зверху вже пасочки підрумянилися, а всередині ще сирі, то накрийте їх зверху фольгою і так допікайте. Далі готовим пасочкам даємо повністю охолонути, прикрашаємо та можна їх подавати. І тепер покажу, як вони виглядають всерединці. Самі пасочки виходять дуже м'якенькими, тісто немов пух, таке м'якеньке-м'якеньке. І вони довгий час залишаються свіжими та м'якенькими. Тому обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!